Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Пам'ятаєте, так, що на минулому уроці ми з вами розглянули, ну, нагадаю вам і собі, на минулому уроці ми розглядали означення, другорядні члени речення. Загалом ми починаємо вивчати з вами і почали з означення. Сьогодні маємо поговорити про прикладку як різновид означення. Це дуже важлива тема, яка викликає багато запитань у багатьох, хто вивчає цю тему, і одна з таких достатньо складних тем. Але я думаю, що ми з вами спробуємо розібратися, і все у нас вийде, і, власне, ми на прикладах це все зможемо зробити. Отже, я зафіксую нашу тему обов'язково і для себе, щоб розуміти, і для вас. Ось у мене тут з'являється поле. Так, третє, третє листопада, класна робота, тема, прикладка, як різновид означення. Прикладка як різновид означення. Достатньо така об'ємна у нас буде сьогодні тема, тому що є над чим працювати. Аби ми з вами почали це робити все, користуємося нашим підручником. Отже, параграф одинадцять, прикладка як різновид означення. <clears throat> сто третю вправу нам пропонують зробити усно. Прочитайте речення, на які питання відповідають виділені слова. А перше. Село Троянівка гніздиться в долині. Ми маємо чітко поставити з вами запитання від слова «село», тому що це означуване слово, і до е, слова Троянівка. Село яке? Троянівка. Виділене у нас слово з вами – це прикладка. Чому різновид означення? Тому що має відповідати на чіткі запитання. Так? А прикладка, діти, вона у нас уточнює, доповнює та пояснює. Тобто село яке? І чітко нам дали назву цього села. Прикладки теж ми зараз будемо дивитися, можуть бути і власні назви, в принципі, більше всього у нас прикладок це пов'язано з власними географічними назвами. Відповідно, ви пам'ятаєте, що власні назви ми пишемо з великої літери, користуючись правилами. А місто яке? Луцьк, оточене з трьох боків крутими виганами річки Стир. Річки якої Стир?
Особливості прикладки. Прикладка є різновидом означення. Вона вказує на ознаку предмета та водночас дає йому іншу назву. Наприклад, доїхали до станції метро, станції метро якої? Золоті ворота. Друге, до острова Крит наблизився корабель Вікторія. Бачимо, що у нас все це те, що виділено, так, те, що є власними назвами, відповідно, користуючись правилами правопису, ми пишемо станція метро, вказівка є, записали у лапках, острів Крит, так, Крит з великої літери, корабель з маленької – це загальна назва, а вже Вікторія – це власна назва з великої літери. Третє, туристи піднялися на гору Ельбрус. Четверте, колись Дніпро підіймав гори хвилі. Прикладка за змістом конкретніша від означуваного іменника, бо вона уточнює його, пам'ятаєте, так, я вже казав про це, дає якісну характеристику, наприклад, країна-інвестор. Країна-інвестор, лікар-терапевт, жінка-одеситка, дуб-велетень, місто Чернівці, Десна – ріка, озеро Синевир, кав'ярня «Смаколики», завод «Запоріжсталь», мережа «Фейсбук». Далі дивимося. Прикладка вказує на вік людини, тобто доповнення, уточнення, конкретизація, вік людини, місце проживання, професію, рід занять, національність, родинні стосунки, якісну характеристику особи чи предмету. Вказує на назви вулиць, сіл, міст, рік, морів, озер, планет, книг, газет, журналів, телепередач, музичних творів, а також умовні назви кораблів, портів, станцій, кінотеатрів, підприємств, організацій тощо. У словосполученнях, які складаються із загальної назви та власного іменника, то власного імені, вибачте, по батькові, прізвища людини, прикладкою є загальна назва. Наприклад, учениця Ковальчук, академік Борис Патон. Зверніть увагу, прикладку до означеного слова можемо приєднувати за допомогою слів імені, пам'яті, на ім'я, наприклад, тобто, як, або і подібне. Наприклад, гімназія імені Василя Стуса, алея пам'яті Героїв Небесної Сотні, бібліотека імені Олени Пчілки. Зверніть увагу на слово «алея». В українській мові ми пишемо з однією літерою «Л». Це так трошки до Повторення, а також зверніть увагу на власну назву пам'яті Героїв Небесної Сотні. Три слова з великої літери. сто четверта вправа можна усно прочитайте, поставити питання від головних слів до залежних. Ну, наприклад, озеро Байкал, головне слово озеро, Байкал – це залежне, відповідно прикладка, так? Гора Еверест, готель Харків, Харків прикладка, журнал Соняшник, Соняшник прикладка, інженер-дослідник, дослідник прикладка, бульвар Тараса Шевченка, Тараса Шевченка, прикладка, воїн-герой, герой прикладка, воїн-переможець, переможець, бджола золотоноша, золотоноша, вечір князь, князь, красень місяць і так далі. Думаю, в принципі, тут зрозуміло. Єдине, що звертайте увагу на написання цих слів. Інженер-дослідник, дефіс, воїн-герой, дефіс, воїн-переможець, бджола золотоноша, вечір князь, красень місяць, донька студентка, дівчина грузинка, лікар-терапевт через дефіс, місто Тернопіль, песик жук, все окремо. сто шосту вправу ми можемо зробити з вами письмово. Спишіть речення, підкресліть прикладки і означувані ними слова як члени речення. Ну, в принципі, можемо просто з вами і підкреслити прикладку, знайти. Перше, я хочу на озеро Світязь в туман таємних лісів. А, ну, наприклад, озеро, це у нас буде е, слово означуване, так? А прикладка – Світязь. Відповідно, озеро – це у нас додаток, а Світязь – це у нас хвиляста лінія означення. Друге, ще у жовтні в Пісках Олексій зняв чудовий портрет кулеметника Івана. А, так, портрет, ну, кулеметника Івана, це буде прикладка, так? А, третє, а друзі кажуть, нащо він тобі, цей кущ дикун? А дикун – це буде у нас із вами прикладка, кущ – це у нас буде а, означуване слово. Так, ну, давайте, а, скільки тут у нас речень? Вісім, ну, четверте, ріка Супій, і що там твої річечки? Так, ріка означене слово, Супій – це у нас буде а, прикладка. Право сто шість. Фіксуємо. Право сто шість. сто шість. Так, перше речення. Я хочу на озеро Світязь. Озеро Світязь.
Світязь, а в туман таємничих лісів. В туман таємничих лісів. Друге речення. А, ще у жовтні в Пісках. Ой, що це я натиснув? Ще у жовтні в Пісках. Мало не туди натиснув. А, Олексій зняв чудовий портрет кулеметника Івана. Олексій зняв чудовий портрет кулеметника Івана. Третє. А друзі кажуть. Друзі кажуть, нащо він тобі? Нащо він тобі цей кущ дикун? Питання. Ні, там немає знаку питання. Ріка Супій. І що там тої річечки? Тої річечки. Знак питання, ну а далі ви вже допишете. Так, я беру олівець, ми казали з вами от озеро. А, куди? На озеро. Це у нас буде обставина. Чому я казав, що тут у нас це у нас буде обставина, діти. А світязь це у нас буде значення. <laughs> Я дуже криво. Ще в жовтні в Пісках Олексій зняв чудовий портрет. Портрет кулеметника.
Ну, а портрет це у нас буде просто додаток. Кресло. А нащо він тобі, цей кущ дику? Ріка, яка собі. Ось так. Вибачте за мою красе, за моє креслення, дуже криве. Так, рухаємося далі. П'яте, наприклад, у довгому покрученому ярку розкинулось село Семигор. Село – це у нас буде підмет, ну, означуване слово, а Семигори – це буде та сама прикладка, яка у нас підкреслюватиметься як хвилясту лінію. сто сьома вправа. Так, у нас прочитайте речення, випишіть прикладки та означувані ними іменники. Перше, засновником соціальної мережі Facebook є американський програміст Марк Цукерберг. А, мережі Facebook, так. Друге, оперу Тарас Бульба написав композитор Микола Лисенко за сюжетом повісті прозаїка Миколи Гоголя. Оперу Тарас Бульба. Третє, князь Ярослав Мудрий розширив межі стародавнього Києва. Князь Ярослав Мудрий. Четверте, у дві тисячі восьмому році за результатами опитування громадської думки академіка Миколу Амосова було визнано другим після Ярослава Мудрого великим українцем. Академіка думки академіка Миколу Амосова. Так? І так, великим українцем. І п'яте, у Туреччині обвалився недобудований міст-гігант. Міст-гігант. Так? Вправа сто сім, буквально дуже стисло я декілька запишу, а ви далі собі продовжите. Вправа сто сім. Вправа сто сім. А, у нас мережа Facebook. Можете через кому записувати. Далі з другого оперу Тараса Бульбу. Оперу Тараса Бульбу. Далі. Так, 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 так. Князь, князь Ярослав Мудрий.
Ну і далі три крапочки, тому що ви маєте там дописати. Або ж усно розглянути, як вам зручно. Так, а ми переходимо до наступного. Дефіс. Прикладку з означуваним словом пишемо окремо або ж через дефіс. Перше правило. Якщо спочатку йде родове поняття ширше, а потім видове вужче, то прикладку пишемо окремо. Якщо ж навпаки, то через дефіс. Зараз ви на прикладах зрозумієте. Ось у нас є трава звіробій. Трава – це у нас родове, звіробій, звіробій видове. Якщо ми, діти, змінимо з вами, ставимо звіробій на першу позицію, а трава на другу позицію, тоді ви запишете слово через дефіс. Звіробій, трава. Але є певні винятки. Наприклад, жук-короїд тільки через дефіс, льон-довгунець – дефіс, заєць руснак, русак – дефіс, гриб-паразит. У цих словах прикладка входить до складу терміну, тобто одне ціле. Друге. Якщо спочатку йде загальна назва, а потім власна, то прикладку пишемо окремо. Якщо ж навпаки, то через дефіс. Порівняємо. Ріка Десна і Десна ріка. Якщо у нас спочатку написано загальна назва, а потім власна, все окремо. Якщо поміняли місцями власна назва, потім загальна назва, значить дефіс. Десна ріка, дефіс. Озеро Світязь, все окремо. Світязь, озеро, дефіс. Далі красуня Марія. Загальна власна назва окремо. Марія красуня через дефіс. Третє. В інших випадках прикладку з означуваним словом зазвичай пишемо через дефіс незалежно від її місця. Це, зокрема, прикладки, які характеризують предмет за якісним, за якісними ознаками, за віком, за національністю, за місцем проживання, за фахом. Наприклад, учитель-мовник, мовник-учитель, хлопчик-малюк, калина-красуня, поет-романтик, відповідь-репліка. Пишемо у лапках. Умовні власні назви підприємств, установ, організацій, творів мистецтва, журналів, газет, пароплавів тощо. Все це беремо у лапки. Прикладки приєднувані до означуваних слів за допомогою слів імені, пам'яті, на ім'я, по імені, в лапки не беремо. Наприклад, кінотеатр «Київська Русь». Назва кінотеатру в лапках. Журнал «Всесвіт». Назва журналу у лапках. Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова. Все пишемо без лапків, тому що тут є у нас допоміжне слово а, імені або пам'яті когось. Так?
А далі сто восьма вправа, в принципі, вона у нас буде на домашнє опрацювання. Ми бачите, як дуже добре встигли. Запишіть словосполучення у дві колонки, знімаючи риску. Ті, що пишемо через дефіс, ті, що пишемо окремо. І у вас є допоміжна табличка. Ось бачите, ось тут є певні слова, які ви можете записати правильно. Риба карась. Все окремо. Якби було карась риба, то був би дефіс. Риба карась окремо. Ворон птах, дефіс. Вітер пустун, дефіс. Квітка ромашка. Окремо. Нарцис квітка, ра, е, дефіс, бачите, у мене вже раз. Дуб дерево, дефіс. Дніпро ріка, дефіс. Ріка Дніпро окремо. Полтава місто, е, дефіс. Поет-початківець у нас із вами е, дефіс. Журнал Київ, журнал окремо, Київ у лапках, льотчик Онищенко, все окремо, Онищенко, льотчик через дефіс. Я думаю, тут труднощів у вас не буде, тим паче, що ми розглянули з вами дуже добре ось ці правила. Якщо ж у вас виникнуть все ж таки запитання, то ви мені напишете про це у Classroom. Так, значить, тут я фіксую домашнє завдання. І ось таким чином у вас має бути дві вправи письмові під час уроку, якщо ви встигаєте, якщо ви виконуєте вправу домашнє завдання. Завдання. Вправу сто вісім, перше завдання римське. Рекомендоване домашнє завдання я створю в Classroom, але якщо ви зможете виконати, надішлете мені. Якщо ні, то там через якийсь певний час ви наздоженете. Знову ж таки, якщо будуть питання, то, будь ласка, ставимо мені їх у Classroom. Сьогодні розглянули таку тему, як прикладка, як різновид означення. Я сподіваюся, що мені вдалося з вами разом цю тему зрозуміти і зафіксувати, і ви, врешті-решт, її будете знати, як правильно її визначати, знаходити прикладку, як правильно писати прикладку. До зустрічі!